Аньон! Є певний пул дорам, які отримали звання класики, шедеврів, що, по ідеї, мають подобатися чи не усім. Такими вони стали через сюжети, акторів, свіжу історію або ще щось. До таких дорам належить, зокрема, і «Ґоблін». Його хвалять за все перелічене вище, а ще за шикарний броманс, другорядних персонажів і любовну любов. Що ж, про все це сьогодні і побазікаємо. Гошечки. Токкебі – охоронець, самотній і великий бог, або ж
З цієї миті називай мене
Ґоблін. Це мега популярна дорама 2017 року. Вона стала п'ятою за популярністю в усій історії корейського телебачення, отримала визнання критиків і стала культурним феноменом на момент випуску.
Мати Василева.
Низку почесних нагород отримали сценаристка і актори, а той факт, що в «Ґобліні» знялися гон ю, лі дон ук, Ю Ін На, лише підсилювала та й продовжує підсилювати інтерес. Інтернет рясніє відгуками в стилі «Ґоблін» – це щось абсолютно нове і свіже.
Це фундаментальна річ.
Ця історія чудово досліджує захопливу та багату міфологію в історії, якій судилося залишитися в пам'яті глядачів надовго після її завершення. Ніхто не досліджував фольклор токкебі настільки, наскільки глибоко це зробила сценаристка. Що ж, тепер настав час нам дослідити саму дораму. За огляд на неї, до слова, мої любі глядачі і глядачки боролися в коментарях
Борітеся!
Поборемо.
і навіть закинули грошики на підтримку каналу. Мені було дуже приємно бачити вашу активність. Велика дяка.
Yes. Love you. Yes, love you.
Так от сюжет. Починається історія з того, що нам пояснюють, як Ґоблін з'явився на світ. Кім Шин – чудовий воїн і відданий слуга народу.
Приветствую вас, Василий Петрович.
Здравствуйте, Юрий Иванович.
Ну, майже такий, з невеличкими відмінностями у вигляді коня замість велосипеда, меча замість портфеля та епохи корю довкола. Словом, скільки б король на ім'я Вон Йо не відправляв його на бій з ворогами, Кім Шин завжди повертається живим. Коли він вкотре повернувся з перемогою, король, ось цей молодий тіп, не оцінив такого розвитку подій.
Вбити їх.
Насправді ми дізнаємося про це потім, але спойлери тут будуть литися рікою, тому яка вже різниця. Так от, король сказав йому вийти за хлібом, <laughs> тобто піти і не повернутися, зникнути з очей, попросити когось надіслати повідомлення про те, що Кім Шин вмер, і все.
З'єднує з тим, хто відсутній.
Але Кім Шин короля не послухав і тепер має певні проблеми. Король віддає наказ вбити військо, яке було разом з Кім Шином, а на додачу і його сестру, яка, на секундочку, взагалі-то дружина цього самого молодого короля. Чому він так вирішив? Бо злий радник нашепотів корольчику, мовляв, дивись, всі люблять Кім Шина, вважають його за короля, а ти для них ніхто, навіть твоя дружина стане на бік брата, а не на твій, якщо постане вибір. Радник крапав на мізки королю не один рік, бо хотів у такий спосіб захапити владу собі, вбивав по-тихому його сім'ю і тепер нарешті досяг того, чого хотів.
Територію нашої держави треба зробити Небезпечною.
Молодий король геть втратив здатність мислити самостійно і бачить довкола самих ворогів.
Зрада.
Коротше, він убив усіх і врешті наказав вбити самого Кімшина, тому нашому воїну встромляють здоровезного такого меча в грудину, і він помирає.
А нащо?
Майже помирає. Незабаром Кімшин знову починає повноцінно функціонувати. Перед нами вітер, блискавка, все це нагнітає, і голос нізвідки каже, що меч генерала Кіма залитий кров'ю почесних людей. Тож за свої військові походеньки він отримає дар безсмертя. Щоправда, безсмертя – це не лише дар, а й прокляття, адже віднині Кімшин буде переважно самотнім і з року в рік дивитиметься, як помирають ті, кого він любить.
Господи, вмієш ти все обісрати.
І певно, щоб гоблін не забув, що він гоблін, в нього в грудях залишається стирчати той самий величезний меч, яким його і вбили.
Як глибоко.
Позбутися цього чудового дарунка він зможе лише завдяки нареченій. Тільки вона зможе витягти меч, щоб душа Кімшина або ж гобліна врешті віднайшла спокій.
Я вже не в тому віці, щоб оце так нервувати.
Так минає років 900. Знайти наречену за цей час гобліну не вдається, зате він нажив нічогенькі такі статки. І ще нам про це не одразу сказали, але виявляється, що гоблін може спокійно з'являтися де хоче, зникати, літати, жонглювати предметами у повітрі, запалювати вогник, гасити вогник, викликати дощ, сніг. Правда, нам це накидують, ніби він може зробити це залежно від настрою, типу, коли він засмучений, то зливи страшенні, але не зрозуміло, чому так не працює геть завжди, а лише вибірково, коли це потрібно сценарію.
Тому що я українець.
Але то таке деталі. Живе гоблін спокійно собі оці 900 років, аж поки не рятує вагітну жінку, яку збила машина. По факту і жінка, і дитина мали загинути, але Кімшин змилувався і допоміг обом. Чому? Бо вона благала про порятунок не для себе, а для дитини. І це вразило гобліна.
Люди, рятуйте, поможіть.
Я не хочу.
І, звісно ж, важко в це повірити, але дитина, яка народжується, і є нареченою гобліна. Її звати джи ин так. Від народження вона має особливу відмітину на шиї, яка й свідчить про те, що Інтак наречена гоблін. А ще дівчина бачить і може говорити з привидами, бо, типу, вона і не жива, і не мертва, а така собі загублена душа, яка і народитися, в принципі, не мала, втім Кімшин втрутився, і її доля змінилася.
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба.
Коли Інтак виповнюється 9, її матір помирає, і дівчинку забирає до себе сім'я тітки. Вони за класикою жанру паскудні люди, знущаються з Інтак, юзають її як хатню робітницю і взагалі терплять її тільки тому, що знають. Мати Інтак залишила доньці гроші. Чи то як збереження, чи то як страхові виплат. Суть така, що Інтак зможе скористатися цими грошима лише коли стане повнолітньою. Сімейка ж хоче захапати ці гроші і кидає в голову Інтак тарілку з рисом.
Мирного рішення не буде.
Але щоб що?
Ну, ні для чого, просто вони паскуди ж, кажу ж, або не розуміють, як треба вітати з днем народження, хизи.
Так, в Інтак днюшка. Вона сідає на камінчики біля водички з тортиком, запалює свічку і загадує бажання. Їй треба знайти роботу, якось порішати проблеми з нестерпними родичами і отримати хлопця.
Хліба і вихідний.
Коли вона задуває свічку, з'являється Кімшин, він же Ґоблін. Оцей прикол із задуванням свічки буде тягнутися всю дораму. В такий спосіб вона в будь-який момент може викликати гобліна. Гоблін каже, що виконає її бажання і зникає. Потім вона ще кілька разів викликає його, бо гасить вогник то тут, то там. І врешті до них обох доходить, що він гоблін, а Інтак його наречена, яка має витягнути меч. І 19 вона школярка, йому 938 років, і він гоблін. Круто!
Отакий хлопака.
Тож у житті Інтак і Гобліна настають солідні такі зміни. Хоча в житті Гобліна вони настали навіть трохи раніше. Виявляється, що тепер він мешкає в одному будинку з похмурим жнецем. Бо його помічник, помічник Гобліна, я маю на увазі, хлопчина на ім'я Докхва, в гонитві за грошиками здав будинок в оренду і нічого не сказав Кімшин. Жнець – це той, хто каже померлій людинці: ви померли, випийте чайок, який зітре всі ваші спогади, і йдіть собі з миром. Похмурим жнецем чолов'яга став не просто так. Це його за гріхи, які він скоїв за життя, щоправда, він ніц не пам'ятає.
Божа кара.
А ще саме цей жнець мав забрати і провести на той світ Інтак свого часу. Але, як ми знаємо, через Кімшина це стало неможливим. До речі, про жнеця і гобліна. Їхні стосунки на екрані охрестили як один з найкращих, з найчудовіших бромансів всія дорамної історії.
Тому що мене вразила дружба між чоловіками традиційної орієнтації.
Я ж для своїх любих спонсорів і донаторів підготувала добірку дорам з крутими бромансами, які бачила на власні оченятка, і знаю, що вони точно заслуговують вашої уваги. Якщо цікаво, посилання в описі під цим відео. Долучайтеся! У Гобліні дорамі тим часом все закручується ще більше, коли ці троє, я маю на увазі Гоблін, Інтак і Жнець, починають мешкати разом. Бо Інтак стала бездомною, що в принципі не дивує з огляду на те, які паскудні в неї родичі і що вона просила якось порішати з ним. Ще Інтак знаходить роботу офіціанткою у кафе, яким керує Санні. Вони досить непогано ладнають, та згодом виявляється, що Санні і Жнець також знайомі.
Оце так віверт!
Вони перетнулися на вулиці біля продавчині всілякої біжутерії з червоною помадою. Запам'ятайте цю помаду, я потім розповім, до чого це все. Санні одразу поклала око на жнеця, але він ще довго буде вести себе геть відморожено. Так, ну, бо що робити похмурому жнецю з людиною не дуже то й зрозуміло, а коли стане зрозуміло, що його до неї тягне, виявиться, що все не просто так. Але давайте про цей підсюжетик трохи згодом. Десь до шостої серії Ґоблін і Інтак сперечаються, чи варто витягати меч от вже зараз, чи треба ще почекати. Вони то наважуються на це, то змінюють думку. Коротше, весь цей час нам показують, як між ними зароджується кохання. Коли врешті вони доходять згоди, мовляв, от сьогодні точно витягаємо, Інтак складає договір, за яким Кімшин зобов'язується виконувати її бажання щороку, як випадає перший сніг. Кімшин це підписує. Інтак намагається вхопити меч, але не може. Її руки просто проходять повз меч, а це означає, правильно, це означає, що серії 10 ми будемо вовтузитися з цим клятим мечем. А ще у них там був перший поцілунок, бо Ін Так хотіла, щоб все було наче в казці. А, і ще до цього моменту, і ще трохи довше, Ін Так взагалі не в курсі, що якщо вона витягне меч, то Кімшин помре. Він сказав їй, що стане красивим, як тільки меч вийде з його тіла.
Вірю, я повірив.
І Ін Так повірила, та це ж логічно, як в таке не повірити. Потім нам продовжують розганяти історію про те, що з кожним днем, кожним глибоким і сльозливим діалогом їхнє кохання міцніше.
날이 좋지 않아서, 날이 적당해서, 모든 날이 좋았다.
І врешті Ін Так хапається за штуку Кімшина, що стирчить. Я про меч, а не про те, що ви подумали. Кімшин усвідомлює, що йому бобо взагалі-то витягати з тіла меч, і відштовхує свою наречену. Він усвідомив, що не хоче вмирати, а хоче пробути з нею якомога довше, бо
Наступна станція любов.
тим часом Ін Так знаходить старовинний сувій, на якому зображена якась жінка. Коли сувій бачить жнець, він плаче і не розуміє, чому, бо спогадів то він не має. Ін Так сприймає жінку за перше кохання Кімшина, та виявляється, що це його молодша сестра. Вона ж та сама королева, яку на початку дорами за наказом короля вбили, коли Кімшин вкотре вернувся з поля боя з перемогою. І ніби Ін Так заспокоюється. Я все думала, як далі будуть розвиватися події, бо по факту ж Ін Так нічого не заважає щасливо дожити до старості з Кімшином і лише потім витягнути меч. Але не все так просто. Витягти меч – це її призначення, відповідно, вона зобов'язана це зробити. І чим далі вона тягне, тим більше притягує проблем до себе. Якщо вона не витягне меч, то помре, чи то в аварії, чи з висоти гепнеться, неважливо. Тому хоче вона чи ні, а Ін Так має це зробити. А чому, коли Ін Так цілується з Кімшином чи обіймається, їм не заважає меч? Якщо на початку це можна було пояснити тим, що вона не може його торкнутися, то як це пояснюється зараз? Ну, коли меч вже, типу, такий твердий, матеріальний. Крім непродуманості сценарію, напевно, ніяк, але це таке думки вголос, не зважайте. 10-та серія моя улюблена, бо нам нарешті починають проливати світло хоч на щось, а не просто сипати драматичними сценами кохання, слізьми і безглуздо порожніми діалогами. Головне відкриття, що жнець у минулому житті був тим самим королем, який під впливом радника наказав повбивати всіх, кого можна. І, власне, тому він ридав, коли бачив портрет сестри Кімшина. І тому він ридав, коли зустрів Санні, котра є реінкарнацією сестри Кімшина і його жнеця колишньою дружиною. І ще Ін Так нарешті стає повнолітньою за сюжетом, алілуя! Чудова серія. І напивається, звісно ж, бо це Корея.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Хоча не сказати б, що після того, як Ін Так стає повнолітньою, вона змінюється як персонажка. Але ніхто з головних героїв не розуміє остаточно, хто є хто, аж поки не з'являється привид злого радника короля Воньо.
너무 답답하다.
Який і нашіптував йому дурню про зрадоньку довкола. Я хизи, чи він дійсно привид, якщо чесно, може він якась інша істота, але ну не суть, буде привид. Коротше, цей привид розпотякує своїм чорним ротом, і в прямому, і в переносному сенсах чорним, що жнець – це Ван Йо. Ін так трохи в шоці, Кімшин дофіга в шоці і намагається в пориві злості задушити Ван Йо, але ніц більше не робить, бо Ван Йо як не пам'ятав нічого, так і не пам'ятає. А який сенс вбивати того, хто не гребе, що він накоїв, ну, напевно, що ніякого. Окей. Ще ближче до завершення жнець поцілував Санні, але не просто так. Коли жнець цілує людину, вона згадує своє минуле життя, і Санні згадала, що була королевою, і як там все в них, ну, не дуже добре вийшло.
Самовпевненість його згубила.
А радник, він же злий привид, виявляється не лише пліткарка, а ще й гівнюк. Ми дізнаємося, що саме він підмовив водія збити матір Ін Так, коли та була нею вагітна. Він же зробив так, щоб трапилася ще одна аварія вже за дорослого життя Ін Так, з якої Кімшин врятував її. І з даху Ін Так ледь не скинули також через нього. Все для того, щоб дошкулити Кімшину ще більше.
Що це мене дратуєш?
Але оскільки план провалився, він вигадав новий. Радник вселився в тіло Ін Так, щоб витягнути меч з Кімшина і, власне, щоб той помер. Однак пробув він у дівочому тілі недовго. Недобре якось прозвучало з мого боку, вибачте. Коротше, жнець нарешті впіймав його як злісного порушника правил Всесвіту, бо по факту привид мав після смерті давно-давно відправитися у пекло за свої ділішки. Коли привида радника насильно витягнули з тіла Ін Так, вона втратила свідомість, а Кімшин тим часом скористався її ручками за призначенням, витягнув меч. Цим мечем він вбиває радника, а сам помирає. Драма, трагедія, сльози, я б навіть сказала ридання, і дуже-дуже такі довгі. Ін Так хапає щоденник і починає в ньому писати, що вона не повинна забути Кімшина, що вона наречена Ґобліна. Чому це важливо? Бо після його смерті пам'ять про Ґобліна має зникнути в усіх, хто його знав. Так і стається, з одненьким але. Кімшин не помирає, він просить Бога дозволити йому залишитися, втім Бог іде, так і не давши однозначної відповідь. А богиня долі каже, що тепер Кімшин буде між небом і землею. Він втратить пам'ять і блукатиме на самоті. Тобто ми вже забиваємо великий такий болт на те, які умови нам давали від початку. Про те, що коли з гобліна витягнуть меч, він віднайде нарешті оцей свій душевний спокій і помре. Ну, чудово, клас, дякую. Після цього ми бачимо Ін Так вже 29-річною. Вона стала продюсеркою на радіо, але радощів в житті немає. Вона постійно сумна, бо відчуває, що забула щось важливе. Зрештою, записи в щоденнику не зникли, але вона не розуміє, про кого це і навіщо вона це написала. Тим часом Кімшин все ще блукає в лімбо між небом і землею. У нього там холоднеча, сніги і контракт, який вони підписали з Ін Так. Отой, де з першим снігом Кімшин зобов'язаний виконувати її бажання. Чому цей контракт опинився там? Чому у Кореї не було снігу всі ці 9 років?
Я не знаю, боже.
Сталося то, що сталося. Так воно і є.
Коли Ін Так задуває свічки на іменинному торті, перед нею з'являється Кімшин. Так, цього і контракту з домовленістю було достатньо, щоб витягти його з лімбо. Сила юриспруденції, знаєте, просто треба було почекати 9 рочків чомусь. Чому треба було чекати? Коротше, Кімшин повертається, але Ін Так його не впізнає, хоч і відчуває, що колись бачила вже цього чолов'ягу. Єдиним, у кого залишилися спогади про Кімшина, став Вонйо, бо так вирішили богиня долі і Бог, аби дати Кімшину шанс на повернення.
Чи є тут зрада?
Нарешті Ін Так згадує Кімшина завдяки запису в блокноті, завдяки старому загубленому листу, намисту, яке свого часу їй подарував Кімшин, та й просто тому, що Кімшин постійно перед її очима гасає. Потім Кімшин робить Ін Так пропозицію, і вони нарешті одружуються, але Ін Так же не така, як усі, ви ж пам'ятаєте. За планом Бога, Всесвіта, долі, кого б там не було, в один з днів повинна була трапитися аварія. Жнеці вже стояли на поготові, аби забрати їхні душі. Однак Ін Так, коли побачила, що вантажівка їде в бік малечі, вирішила пожертвувати собою. Вона перекрила власною автівкою дорогу вантажівці і цим врятувала дітей, але, ну, звісно ж, сама загинула. Та хіба була б це дорама про любов, якби не було хеппі-енду? <laughs> Ні, ні, ще раз ні. Вона загинула, але за 30 років повернулася знову. Чомусь знову як школярка, прости господи, скільки ж можна. І жили вони довго і щасливо з Гобліном.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
А ще про жнеця і Санні розповім. В цьому житті у них так і не склалося, бо жнець, людина, всі ці реінкарнації, підозри, звинувачення, ну, словом, на них дуже багато всього навалилося разом, хзи. Але Санні стала останньою, скажімо так, клієнткою жнеця, коли померла. Саме він мав провести її в останню путь. І саме тоді закінчилося його покарання. Він теж отримав право на душевний спокій. До речі, жнецем він став тому, що вчинив самогубство. Коли Воньо ще в епоху Корьо зрозумів, що накоїв, то випив отруту, адже не сила було терпіти оце все, що він зробив. От. А після переродження Санні і Воньо вже у своїх наступних життях зустрілися знову і стали парою. Вона була акторкою, а він поліцейським, який допомагав знімальній групі з серіалом чи то з фільмом. Хеппі-енд для всіх. От така історія. Звісно, не повна, бо переказати все означало б розтягнути це відео годинки так на дві, на три, але ключове я ніби переповіла. Тепер трохи про мої думки щодо цього всього дійства. Що мені сподобалося? Ідея.
You like that, huh?
Yes, Daddy. Історія про те, що Кімшин чи то з даром, чи то з прокляттям і має шукати свою наречену, і лише вона має витягти меч, але ж вони на той момент вже мають покохати одне одного, відповідно, одна кохана людина має вбити іншу кохану людину. Ну, це класно, ніби ж топ. Те, як це втілили, вже інше питання. Ще мені сподобалися маленькі коротенькі історії людей, яких зустрічав і проводжав на той світ жнець. Наприклад, про лікаря, який помер від перевтоми просто в операційній, чи про незрячого старого та його воз'єднання з собакуном.
Ну, це дійсно круто, і з одного боку мені сумно, що вони були настільки маленькими, коротенькими, та з іншого, добре, що вони були саме такими, інакше ми б просто потонули навіть не у другорядних, а якихось п'ятирядних історіях. Жарти, ну, жарти в 10-й серії мені щиро сподобалися, я прям відверто гигикала з них. Сцена з цибулькою взагалі топ. Луки головних героїв, вони красиві, стильні такі, я маю на увазі Ґобліна і Жнеця, та й Санні, в принципі, теж. І, звісно ж, саундтрек. Він мелодійний, чуттєвий, пасує цій дорамі і не бісив мене недоречною появою, як було у випадку «Вбий мене, зціли мене». Хто ще не дивився огляд, то обов'язково погляньте. Посилання в правому кутику і під відео також його знайдете. І знаєте, в принципі, це все, що мені сподобалося. Далі я перейду до блоку з обуренням, знущаннями і щирим нерозумінням того, що я подивилася.
Oh, sorry.
Тому невеличкий дисклеймер, попередження, <laughs> називайте це як хочете. Я не професійна аналіткиня дорам. Все, що я казатиму, це моя суб'єктивна думка і суто мої суб'єктивні враження. Якщо вам дорама цілком і повністю сподобалася, це окей, це нормально, нічого не маю проти. Не варто сприймати жарти чи критику, які ви почуєте, на власний рахунок, казати, що це ображає вас, ваших близьких, дітей, собаку чи акваріумну рибку. Ми тут заради прикольчиків, домовились?
Eh.
Окей, тоді їдемо далі. Думаю, нікого не здивує, що головне моє обурення стосується різниці у віці між Ин Так та Кімшином. Нагадую, їй більшу частину серіалу 19, вона школярка, а йому 938. Якщо ж відкинути всі ці магічні роки, то перед нами мужик 38 років. Звісно, можна сказати, ой, та годі, це ж фентезійний елемент, ну що тут такого, бла-бла-бла-бла. Але поясніть мені, на біса було робити Ин Так саме школяркою? Що б втратила ця історія, якби вона була студенткою? Та нічого б вона не втратила, сценаристи б просто переписали пару сторінок, а я б жила собі спокійно. Ні, я серйозно, мені тепер важко дивитися дорами, я постійно тригерюся на те, якого віку там герої. Ви можете заперечити мені, типу, та годі, що вона у свої 19 не могла покохати, як і він її. Та могла, звісно, ну, без питань. Просто нам навмисно акцентують, наскільки вона юна і незріла. Їй навіть квиток лотерейний не продають через вік, бо можна лише з 20. До речі, я не зрозуміла цей момент. Я щось була впевнена, що 19 – це вік повноліття в Кореї, а не 20. Поясніть хто-небудь, будь ласка, у коментарях, як правильно. Так само до 20 вона не може купувати алкоголя, тому як тільки їй виповнюється 20, нормально так випиває в барчику. Чи не може вона до 20 скористатися грошима матері, бо це ще не повноліття. Я не розумію, навіщо це все було. І біси з ними з цифрами, картинка. Ну, розумієте, Ин Так за сюжетом веде себе як геть дитя, мале, наче їй 9 років, а не 19. Вона по-дитячому вдягається, по-дитячому поводиться, по-дитячому говорить. Мій мозок не може сприймати її як дорослу. Але в одній із серій, коли вони починають тільки жити разом, Ин Так пропонує Ґобліну завести дітей і питає Кімшина, якою він хоче її бачити, мудрою чи сексуальною. Ну, типу, аж, ну, куди, що?
До речі, окреме питання, як сценаристи прописували цю персонажку, бо з огляду на її сумний досвід зі смертю матері, паршивою сім'єю тітки, постійними нападами лівих людей, нападками з боку вчителів, вона, по ідеї, не мала б бути такою інфантильною. Або облишмо Ин Так, Кімшин. Чому не можна було зобразити його як студента? Чому він обов'язково мав бути мужиком під 40? Словом, я цього як не розуміла, так і не розумію. Ось ця проблема з віком тягне за собою іншу. Я не вірю в стосунки Ин Так і Кімшина, у цю їхню любов. Це видається таким награним, натужним, за цим неприємно спостерігати. Мене 16 серій намагаються зомбувати, постійно повторюючи. Вони кохають одне одного, кохають, кохають! Це ж навіть не другорядна лінія, основна, а така фальш перед очима. А оцей прикол з мечем. Вибачте, певно, я занадто зіпсована і в мене хвора фантазія та сприйняття цього світу, але я не можу нічого вдіяти. Коли вони говорять про меч у грудях гобліна, я зчитую це як хтиві фразочки про його патичок. О, він такий великий, не знаю, чи стане мені сили впоратися з ним. Ну це просто, ну боже. Додайте сюди те, що я сприймаю Ин Так як дитину і все, мій мозок вибухає. Окей, я думаю, ви зрозуміли ключову проблему, яка не дає мені спокою. Давайте трохи відійдемо в бік від цих вікових моментів. Як же, бляха, все затягнуто. Перша серія, якщо не помиляюся, іде 1,5 години, і наступні далеко не завжди вкладаються у 60 хвилин. Але навіщо? Там є майже порожні епізоди, де нам дають один ключовий тейк, і все. А решта – це намагання жартувати, це якісь спогади, повтори, цього забагато. Слова про жарти. Поведінка Кімшина. Нам чи не весь серіал тягнуть прикол про те, як він поводиться, аби справити якомога краще враження на Ин Так. То вдягнутися краще хоче, то книжку читає, то з картинами там ходить, аби здаватися розумнішим. Нагадую, це істота, якій 938 років, яка пройшла не одну війну і яка бачила десятки смертей близьких людей. Чого він поводиться як дурник? Один раз, два, окей, це може бути елементом комічності, тим, що підкреслить отой стереотип, що ми поводимося по-дурному, коли закохані. Але ж не всі 16 серій, come on. Ще один момент – другорядні персонажі. Я не про жнеця і Санні, я про Докхва, наприклад. Першу половину дорами нам його активно показують, розкривають характер, присвячують йому окремі сцени, Бога в нього вселяють зрештою.
Але щоб що?
Щоб у другій половині дорами практично повністю забити на нього і злити сюжетну лінію Докхва. Чи ця пані з червоною помадою, на якій я акцентувала, насправді вона важлива, бо це ж богиня долі, але нам навіть нормально не пояснили, хто вона. Я вже потім, завдяки великому гуглу, доперла, що це богиня долі. Як я мала про це здогадатися? Про те, що тут вкотре просувають тему, ніби жінці має допомогти в усьому чоловік, я взагалі мовчу. Ці попелюшні історії мене вже дістали, але окей, я не враховувала цього особливо при оцінці «Вбий мене, зціли мене» з огляду на рік випуску, і тут не буду, нехай. Зараз із цим в дорамах трошечки краще. І ще момент із Санні і жнецем. Коли вони обидва переходять у потойбіччя, чи куди там вони йдуть перед реінкарнацією, то не Випивають чай для забуття. Нам всю дораму торочать, що цей чай треба випити, аби спогади з теперішнього життя зникли і не мучили. Це дар. Відповідно, коли людина перероджується у наступному житті, вона не пам'ятає нічого з попереднього. Але Санні і жнець, попри те, що не пили чай, також нічого не пам'ятали. Ну, якого біса? Що б втратила історія, якби вони дотрималися правил свого ж всесвіту і їм залишили пам'ять після реінкарнації? Я щось втомилася вже бухтіти, та і ви, думаю, від цього сплеску негативу втомилися не менше. Тому фіналізую. Від мене Ґоблін отримує 4 ТТ-жопки з 10. Sorry, але на більше в мене рука не піднімається. Я на Гон Ю тепер взагалі дивитися не можу. Добре, хоч Кім Го Ін мені і раніше не дуже подобалась. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про дораму, чим погоджуєтеся, з чим ні. І напишіть також, чи є така дорама, від якої вас аж верне. Бо що ми тільки про хороше здебільшого згадуємо. Аньон!